Сьогодні школа гостинно двері відчиняє, у щасливе майбутнє випускників проводжає.
Ви гордість нації та символ стійкості. Ви наділені незламністю, але й сповнені ніжності.
Ви приклад нашої особливої нації, яка наділена найкращими якостями.
Зустрічаємо випускників дві тисячі двадцять третього року, які прославляють Україну на всю Європу.
Кожен новий навчальний рік був наповнений цікавими уроками та відкриттями. З'являлися нові предмети та вчителі, які допомагали дізнатися щось нове та цікаве, корисне та таке подібне у майбутньому дорослому житті. Тож сьогодні від щирого серця випускники дякують вчителям, які показали їм дорогу у світле майбутнє.
Любі наші вчителі, у цей святковий день дозвольте нам вас привітати, теплих, щирих та приємних слів сказати, здоров'я, натхнення, сил вам побажати.
Шановні, рідні, милі, любі, так хочеться вас ніжно назвати, бо ви для нас цей світ відкрили, країну знань змогли нам показати.
Ваші уроки як подорож у небуття, такі ж захоплюючі та цікаві. А ми, як губки, всотували і внадалі вас не підкачали.
Ми вдячні вам за те тепло та ласку, яку щодня ви давали нам. Зростили серед нас розумних, творчих та спортивних. За це щодня ми дякуємо вам.
Свій випускний так хочеться сказати, розумних та слухняних учнів вам побажати.
Щоб кожен випуск радував навіть через роки, але ви усіх порівнювали з тим, якими ми були.
Ми закінчили школу. Перед нами розкриті двері дорослого життя. Але складно уявити цей пройдений шлях без наших найкращих помічників, наших батьків.
Спасибі, любі мамо й тато, що школу з нами разом ви пройшли, за мудрість, за терпіння ваше, що з класу в клас турботливо ми йшли.
А далі нас чекає нова дорога в доросле та щасливе майбуття. Ми віримо, що виправити зможемо ваші надії про успішне та радісне життя.
Знаєш, тато, я йду в самостійне життя. Тобі не буде соромно за моє буття.
Знаєш, мамо, я виберу професію за покликом душі, і ти зрозумієш, що це далеко на пустощі.
Знаєш, бабусю, я ніколи тебе не підведу. Я завжди знайду час та до тебе прийду.
Знаєш, дідусю, твої поради завжди буду пам'ятати та нечуваних висот досягати. Дякуємо, рідненькі, за вашу підтримку, за мудрі поради та вчинки.
Ми обіцяємо досягнути бажаного у житті, щоб ви пишались, що ви наші батьки.
Бажаємо щастя на кожній стежині, вірних друзів, злагоди в родині.
Миру й перемоги нашій батьківщині, щоб по всьому світу лунало «Слава Україні!»